Завершився 10-й всеукраїнський турнір в Карпатах. Вітаємо ЯСКО з перемогою. Фантастичний фінал з NG Metal. З нами капітан команди. Саш, які емоції від фіналу? Це було щось неймовірне. 0-0, потім серія пенальті. Спочатку ви перший удар не забили, але все-таки зуміли витягнути цю серію. Ну і все ж таки стали чемпіонами. Емоції ваші?
Емоції зашкалюють. Дякую, вітаю всіх з завершенням турніру. Хочу подякувати своїй команді. Дуже всі віддалися. NG Metal – досвідчена команда. Люди пограли на досить високому рівні. Ми готувалися до цього фіналу, ми розуміли, як грати. І, звісно, ви правильно сказали, що після матчів пенальті, коли ми перші не забили, ми трошки ну, ми не розгубились. У нас два досвідчених воротаря. Слава Богу, кубок їде в Вінницю. У нас вже ми приготовимо місце. І я хотів би сказати, що чув на жеребкуванні, що ви сказали, що жодна команда не вигравала два рази підряд кубок. Ну, я думаю, що ми в тому році попробуємо зробити. Війти в історію як єдина команда, яка це зробила. Дякую вам за запрошення. Слава Україні!
Ну що, дякую ще раз, вітаю і вітаю з перемогою.
Дякую.
Дякую.